Ми приїхали в Assiniboine Park. Це один із парків Вінніпега. Ось там Жанна, Ліза попереду йдуть. Подивимося, що тут цікавого. Гарного перегляду. Яка красота неймовірна. Ось дивіться, як круто. Птичка приплила дуже близько, думала, що я їй їсти даю. Бачите, тут озерце. Це найбільший в Вінніпезі Assiniboine Park. Тут дуже багато розваг є. Так що можете собі піти собі. От. Бачите? Бачите, яка красота. Дуже величезний парк. Так. Мадам, що читає, мадам? Цікава книжка? Яка красота. Тут такий міні-парк таких різних квітів. Жовті, там фіолетові. Хтось каже, що немає куди йти, немає чим займатися. Можливо, ви не там шукаєте, не там дивитесь. В Вінніпезі дуже багато парків. І оцей один з найбільших, повторяюсь. Можете собі там посидіти красиво біля такої красоти. Дівчата мої там уже ходять, сидять на лавочці. Hi guys, how are you?
Хто ти такий? Хто ти такий? 50 раз скажи це.
І фонтанчик.
Кольоровий.
А тут Лізочка пішла, там Жанна вперед. Ось так.
So beautiful.
Папороті така вся.
Йдемо в цю галерею, подивимося, що там. Галерея Лео Мол, Леонід Мол. Ось бачите, це українське, має українське походження. Картини. Бачимо статуетки різні. В цій галереї теж. Володимир Великий. Гуцул наш з трембітою. Тарас Григорович Шевченко. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Василь Тополинський. Бачите, в Канаді скільки всього українського. Ще пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка. Дякую, друзі, що переглянули це відео. Ставте вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, підтримуйте мене. Слава Україні! Щасливо!